Всім привіт, рибаки! Вітаю на каналі Рибацьке щастя. Рибалочка. Хочу спробувати, що скаже щука. Ну, ніби був якийсь контактик. Ну, щука мала би клювати, по ідеї. Ніби вона любить таку погоду. Але як там насправді? Мені, наприклад, така погода подобається. Ух ти, йолки, зразу. Фу. Блін. Дряпнув я її. М, жаль. Тільки приманка в воду впала. І сходу такий удар. Ну, пробую інше місце. А не хоче. Ах, класний був ударчик. При закиді прямо тільки приманка впала у воду. І сходу я їй попав прямо під ніс. Ну, от таке рибацьке щастя. А все рівно це прикольно, тільки прийшов якийсь там третій закид чи який. Зразу подача. Це чудово. Не хоче вона жарка. Вона не одна була тут. Тобто є. Треба ставити перевірену. Зараз поставлю перевірену штучку. Що зараз вже витягую. Старенька ржава бльосінка, яку щука дуже любить.
На тих місцях нічого не піймав. Ходжу, берегом шукаю. Може, тут піймаю. Не хоче вона клювати так, як я хочу. Є. Таки клюнула. Головне, щоб очерет не завела. Непогано. Як вона акуратненько клюнула. Дуже акуратненько. Куди куди вкинеш? Ух, і зла. Гарна щука, гарна. Можеш розщеплюватись, ми бачили тебе. Брати тут і зовсім не дуже добре. Але я взяв. Ось. Є щупак, друзі. За самий краєшок. Як вона дюкнула так легенько. <laughs> Ой. Я щасливий, друзі. Давай, мала. Дякую тобі за покльовочку. Іди підростай. І нікому не попадатись більше. Поняла? <laughs> Стоїть тут ще в шокі. Зараз ми її розбудемо. Поплила. Це чудово.
А що, друзі, в заліку одна щука і два удара. Це непогано. Там сидять рибаки на живця взагалі нуль. То для спінінгу це результат хороший у мене сьогодні. Тому що щука відмовляється взагалі щас клювати. Хоча погода така для неї класна, на мою думку. Ну, вона думає інакше. Нема більше щуки активної. Хожу, пробую, шукаю, но так її ще під ніс не попав. Ану, ще одну щучку. До пари. Пора вже, давай, щучка. Так, ще тут спробую і пора бігти. Рибалочка, це, звісно, дуже класно. Но як і у кожного є справи. Що, друзі, останній закид і хватить.
Для сьогоднішнього дня рибалка получилась просто пушка. На живця навіть не клює ні окунь, ні щука. Взагалі не хоче. Хлопці там теж і бльоснами, силіконами пробують. Тоже нуль. А я таки рибу піймав. І удари мав. Чудово. Що ще потрібно рибакові для щастя? Все, друзі, рибалочку завершив. Вам всього найкращого, міцного здоров'я. На каналчик підписуємося, вподобаєчки кладемо. Всім до зустрічі, всім пока. Зустрінемось на рибалці обов'язково. Шануйтеся.